Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. Сьогодні слухаємо тридцять першу главу. Ми з вами прочитаємо до двадцятого стиха. Тут буде розповідатися про те, як ізраїльський народ завоює мадіанитян. Ми постараємося зрозуміти, чому це відбулося. В цілому зрозуміло, тому що ізраїльський народ поборює народи, які там живуть, для того, щоб завоювати ханаанський край. Ці народи поклоняються різним ідолам. От, і тому він завойовує цей народ. Але там ще згадується особлива подія. Там і згадується пророк Валаам, і згадуються блудниці, які спокушали ізраїльських синів. І ми про це з вами послухаємо. Від двадцятого стиха і далі там розповідається про розподіл завойованого майна, тому ми це читати з вами не будемо. Прочитаємо лише першу половину тридцять першої глави. Отже, слухаємо. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: помстися мадіанитянам за синів Ізраїлевих, і опісля відійдеш до народу твого. Так само, як і Аарон, і патріархи, сказано, помер і приєднався до народу свого. Це ще раз і ще раз говорить про те, якщо людина тілесно помирає, то душа очікує загального воскресіння. І сказав Мойсей народу, говорячи: озбройте із себе людей на війну, щоб вони пішли проти мадіанитян, звершити помству Господню над мадіанитянами по тисячі з коліна від усіх колін синів Ізраїлевих. Пошліть на війну, і виділено з тисяч Ізраїлевих по тисячі з коліна дванадцять тисяч озброєних на війну. І послав їх Мойсей на війну по тисячі з коліна їх, і Финеєса, сина Єлеазара, сина Аарона, священика, на війну, і в руці його священні сосуди і труби для тривоги. Ми знаємо, що священнослужителі, така традиція є, і вона захищена навіть і державними законами. Священнослужителі до рук зброї не беруть. І тут згадується про те, що із кожного коліна, в тому числі із коліна Левія, а левити – це ті, хто при храмі, було складено дванадцять тисяч воїнів. Але тут розповідається, що про інших не сказано, чим вони там мають займатися, тому що вони будуть якраз і воювати із зброєю в руках. А про синів коліна Левіїного сказано, що вони будуть переносити священні сосуди, і вони будуть носити труби мідні для того, щоб давати команди війську. Тобто, ну, мідна труба – це прообраз голосу Божого. І пішли війною на Мадіама, як повелів Господь Мойсеєві, і вбили всіх чоловічої статі. І разом з убитими їх убили царів мадіамських – Евия, Рекема, Цура, Хура, Реву, п'ятьох царів мадіамських і Валаама, сина Веорового. Ось згадується Валаам, син Веоровий. Це той самий пророк, через якого один із царів мадіанітських хотів проклясти ізраїльський народ, ізраїльський народ. Але Господь через пророка Валаама, ми читали з вами цю історію, така захоплююча історія, ізраїльський народ благословив. На перший погляд, чоловік мав е, свій особистий е, і дуже особливий досвід спілкування із Богом, бо з ним говорив Господь. І через нього Господь творив свій промисел. Але ми побачимо із подальшого тексту, що той Валаам все одно не лишився вірний Господу, а далі служив традиціям свого народу. І далі воював проти ізраїльського народу. В який спосіб, ми зараз почуємо. Отже, читаємо далі. «І убили мечем разом з убитими їх, а жінок мадіамських і дітей їхніх сини Ізраїлеві взяли в полон, і всю худобу їхню, і всі отари їхні, і все майно їхнє взяли у здобич, і всі міста їхні у володіння їхніх, і всіх селищ, і всі селища їхні спалили вогнем, і взяли все захоплене і всю здобич від людини до худоби, і доставили полонених і здобич захоплене до Мойсея і до Єлеазара, священника, і до громади синів Ізраїлових, до стану на рівнині Моавицькій, що біля Йордану, навпроти Єрихона. І вийшли Мойсей і Єлеазар, священик, і всі князі громади назустріч їм зі стану. І прогнівався Мойсей на воєноначальників і тисячоначальників, і стоначальників, які прийшли з війни, і сказав їм Мойсей: для чого ви залишили в живих усіх жінок? Ось вони за порадою Валаамовою були для синів Ізраїлевих приводом до відступу від Господа на догоду Фегору, за що й ураження було в громаді Господній. Ну так, на перший погляд, лише одне речення, що ці жінки, яких не знищили ізраїльські воїни, насправді брали участь з підказки пророка Валаама, брали участь в тому, щоб спокусити синів Ізраїлевих, коли вони приходили до табору і поводили себе блудно перед синами Ізраїловими, ми з вами це читали нещодавно, на догоду Фегору. І от що це за такий Фегор? Фегор – це в мадіанітів було божество, там був ідол, він виглядав непристойно, і цьому ідолу приносили жертви, і біля того ідола блудодіяли. І чому сказано, що тут будуть вбиті, ми зараз прочитаємо, не лише жінки, але деякі діти, деякі діти. Справа в тому, що при тому божестві, при тому е, храмі Ваал Фегора е, була ну, розповсюджена дитяча і жіноча проституція. І саме тому, так принаймні, ну, розповідають нам екзегети, дослідники Слова Божого, саме тому е, Мойсей розгнівався, що вони їх не знищили, тому що саме через них мав бути спокушений народ ізраїльський і в багато чому спокусився і був покараний. От, і от тому Мойсей е, отак поводиться гнівно і дає наказ їх знищити. І ми читаємо далі. Отже, убийте всіх дітей чоловічої статі і всіх жінок, що пізнали чоловіка на чоловічій постелі, убийте, а всіх дітей е, жіночої статі, що не пізнали чоловічої постелі, залиште в живих для себе. Тобто тих, які не брали участі е, у цих оргіях е, при тому е, божестві Фегора. І пробудьте поза станом сім днів, усякий, хто вбив людину і доторкнувся до вбитого, очиститься у третій день і в сьомий день, ви і полонені ваші. Тобто тут говориться про те, що під час військових дій зрозуміло, що воїни вбивають, і тут вони проходять ритуальне очищення. А як у новому заповіті? От в нас зараз відбувається війна, і наші воїни теж е, зобов'язані брати до рук зброю, щоб нас захистити. Тому що якщо вони цього не зроблять, то ворог прийде і знищить все, що тут є живе на нашій землі. Про духовні причини війни ми з вами говорили. Але сьогодні ми говоримо про те, що у новому заповіті сказано, немає більшої любові, тобто це найвищий подвиг, коли хтось віддає своє життя заради нас. А йти на війну – це означає наперед знати, що ти можеш бути убитим.
Відповідно, це великий прояв любові. І більшість отців церкви ніколи не говорили про те, що якщо людина вб'є іншу людину під час військових дій, що вона після того стає нечиста. Лише у Василія Великого згадується правило, і він говорить про те, що людина певний період часу могла би бути позбавлена церковного спілкування і святого причастя, але в пізніші часи ми не бачимо таких законів і заборон. Навпаки, ми ще раз і ще раз говоримо про те, що якщо людина бере до рук зброю заради того, щоб захищати інших, це вияв великої любові і великої жертовності. Ну, на цьому ми з вами завершили читати тридцять першу главу. Будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати Святе Писання. Слава Господу Ісусу Христу!